Привіт. Якщо ти натиснув або натиснула на це відео, то, скоріше за все, зараз ти переживаєш не найкращий і не найлегший час. Відразу хочу сказати, що я не психолог, пліз не кенселіть мене у випадку чого. Але все, про що я буду зараз говорити, перевірено на моєму власному досвіді і перевірено на практиці. Плюс це не буде якась абстрактна казочка, як там е, треба всіх любити, як гарно жити. Я спробую дати якісь конкретні поради, як, як все-таки збудувати цей фундамент для нормального психічного стану і спробувати знайти цю дорогу до щастя. Також дана інструкція, якщо її можна назвати інструкцією, буде здебільшого націлена на чоловіків, а якщо ще точніше на молодих чоловіків здебільшого. Бо жінкою я не був, і будучи жінкою, я не зустрічався з проблемами в жіночому середовищі. Але тут будуть деякі такі тези, які є просто загальнолюдськими. І якщо замінити деякі змінні в цій формулі вирішення, то можна знайти для себе рішення, знайти для себе якийсь оцей, якусь інструкцію, будучи жінкою. Так, ближче до суті. Суспільство – це середовище, в якому панує конкуренція, агресія в активній і пасивній формі, конфлікти і сутички. Це те суспільство, яке я знаю, в якому я жив, живу, перебував і в якому індивіду доведеться існувати, хоче він того чи ні. І яким би я не був великим фанатом індивідуалізму, треба визнати, що потреби і бажання цього індивіда формуються, відштовхуючись від того суспільства, в якому він перебуває. І навіть якщо це потреба протесту, навіть аскет на горі Арарат, він не аскет без того суспільства, з якого він вийшов, від якого він відмовився. Людина – це завжди соціальна істота. Також важливо додати, що слово «суспільство» використовується не тільки в найширшому його значенні. Це також сім'я, колектив на роботі, група в університеті, навіть ну, коло друзів і навіть чат в Телеграмі чи Дискорд-канал на п'ять-шість людей – це все одно невеличке суспільство, це все суспільство, в яких ми знаходимося. Тому з'являється питання, а як, бляха-муха, мені, блін, в такому постійному агресивному середовищі жити, існувати і самому не стати злою, агресивною і черствою людиною? Для цього потрібно знайти в собі силу, силу пробачати. Щиро пробачати негатив в свою сторону, агресію, токсичність, і, ну, назвіть самі. І під словом пробачати я не маю на увазі Схавати. Не маю на увазі проковтнути якусь цю обіду внутрішню. Я маю на увазі щире прощення, яке є одним з найвищих проявів людського духу. Бажання помсти, ненависть, агресія – це хвороби, які, на яких тобі не напише лікар рецепт, і ти не купиш від них ліки в аптеці. І якщо ти носиш ці хвороби в себе під серцем, то ти ніколи, ніколи не зможеш прийти до щастя. Це аксіома. Крапка. Моє життя завжди вчило мене, що прощення – це слабкість, і що чоловік мусить відповісти на агресію агресією, бо якщо він цього не зробить, то він більше і не чоловік ніякий, він лох. І якщо чесно, дуже важко описати і передати, наскільки мізерно я себе почував в моменти подібної слабкості, в моменти рефлексії над подіями, під час яких я не відповів своєму кривднику в десятеро більшою шкодою, ніж він мене скривдив. Такі думки, вони наздоганять, вони нав'язливі, вони завжди залишаються з тобою. Ти можеш від них відволіктися, ти можеш про них трошечки забути, але рано чи пізно вони до тебе повертаються, хотів би ти цього чи ні. І поки ти не зміниш свій внутрішній підхід до цих ситуацій і до цих проблем, вони завжди будуть до тебе повертатися, вони завжди будуть з тобою. І мало того, до них завжди, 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 завжди будуть додаватися нові. Тут можна собі подумати, типу, а що якщо я ну, буду реально таким от жорстким, грубим, буду відповідати собі, буду відповідати своєму кривднику сторицею в негативному форматі, буду альфою, сігмою, кілером. Е, в один якийсь період свого життя я справді так і думав, і я так і жив деякий час. І я хочу сказати, що я тоді не був щасливим. Ну, а ми ж прийшли сюди за цим, правда? Я був роздратованим, я був грубим, я був злим. Я, ну, це точно не можна назвати характер... Це, ну, це ж точно не характеристика щасливої людини, правда? І весь мій емоційний ресурс, який я мав, якщо уявити собі як, його як банку там літрову з водою, то більшість цієї банки витрачалася на те, щоб якраз бути на поготові, щоб бути таким їжаком, якого ніхто не може образити. І це дуже виснажує. Через витрату свого емоційного ресурсу саме в це русло в мене не залишалося сили і енергії для того, щоб жити, жити власною щасливою житухою, жити життя. Тобто всі мої думки були сконцентровані саме в цьому форматі. І з часом я почав думати якраз через це, от як би мені з цього стану нескінченної оцієї їжакуватості, як би мені з нього вирватися. І таким чином я прийшов до якоїсь цієї концепції прощення. Треба зауважити, що прощення не може бути в здоровому форматі, в здоровому варіанті з слабкої позиції. Ніцше Вважав, що прощення з слабкої позиції – це ознака прихованої агресії. Щось типу того він казав. Ну, Ніцше був неоднозначний мужик, в нього дуже багато е, неоднозначних таких суперечливих ідей і навіть потенційно небезпечних ідей. Але в питанні того, що прощення повинне відбуватися з позиції сили, в цьому питанні я з ним конкретно абсолютно згоден. Розумієш, людині обов'язково потрібно відповісти самій собі на запитання, чому я пробачаю? І відповідь, бо я не можу більше нічого зробити в цій ситуації, є незадовільною для людського его, незадовільною для твого я, воно деструктивним. Важливо запам'ятати, що прощення дійсно може позитивно сказатися на твоєму психічному стані, на твоєму сприйнятті, якщо воно зроблене з позиції сили. Повторюю знову, якщо воно зроблене через вибір, а не через безвихідь. Це дуже-дуже важливо. Окей, з цим розібралися. Життя складне, і протягом свого життя людина зустрічається з великою кількістю, з цілим спектром негативних моментів, які спричинені іншими людьми. Відповідь ненавистю на ненависть, агресію на агресію – це деструктивна дорога, яка веде в один кінець, яка призводить тільки до нещастя. І щире прощення з сильної позиції – це потужний інструмент в твоїх руках для розриву цього порочного кола негативного впливу на твою психіку. Ну і що? І тут важливе питання з'являється. А як же мені, бляха-муха, стати в цю важливу позицію, правда? Тут варто додати, що в моєму розумінні, в цій моїй ідеї, в тому, що я зараз розказую, позиція сильного – це не позиція найсильнішого. Ти ніколи не зможеш бути найкращим в чомусь, неможливо. Ти можеш бути найкращим в чомусь сьогодні, а завтра буде хтось уже інший. Це також дорога, яка тебе приведе тільки до, ну, нещастя в цілому, мабуть, так. Е, позиція сильного – це позиція, я б сказав, більше достойного. Позиція того, хто має щось за своєю душею. І варто до цього щось ставитися як до мінімального показника, який дозволить тобі вийти на шлях щирого прощення людей. Це щось, це може бути статус, популярність, багатство і, як не дивно, як би це не приземлено, приземлено не звучало, фізична сила. І от якраз про фізичну силу я би хотів поговорити більше. Це якраз те, що ми візьмемо собі далі за основу. Розумієш, фізична сила – це показник, який видно навіть там, де не знають, чи ти багатий, чи ти популярний.
чи ти маєш якийсь статус. Це безумовний показник, який відображає твою силу. Саме тому вона нам так підходить. І якщо ти молодий чоловік, то приклавши певну кількість зусиль, ти зможеш майже в будь-якому випадку отримати оцю візуальну фізичну силу. Ну, те, що візуально, не візуально, це, це ми зараз про це поговоримо. Це трошечки пізніше. Якщо ти вже не молодий чоловік, то тобі треба буде більше сили прикласти. Ну, це очевидна історія. Ми знаємо чудово, після тридцяти років рівень тестостерону починає стрімко падати. Ну, добре, не стрімко, але він починає падати. Стрімко він починає падати десь біля п'ятдесят, щось типу того. Ем, тоді вже в такому форматі добитися того, про що я кажу, важче, набагато важче, але можливо. Приклавши більше зусиль, можливо. Так, а чекай, а як таке сталося, що ми з таких високих матерій типу прощення, щирого прощення перейшли до питання, як накачати жорстку велику банку? Ну, по-перше, очевидно, що в чоловічому середовищі ворони літають. Тихо. Очевидно, що в чоловічому середовищі ем, фізична сила – це безумовний показник твого реального якогось значення, не умовного, не віртуального, яке ти собі придумав, реальної твоєї якоїсь ваги, яку видно. Це дуже важливо. Ну і по-друге, банально багаточисельні дослідження доводять прямий зв'язок між рівнем розвитку твого тіла, між його фізичним здоров'ям до твого ментального здоров'я. Тобто, ну, словосполучення «в здоровому тілі здоровий дух» – це не... Що за тема сталося? Це не дурний собі придумав, ось що я хотів сказати. Так, у мене розрядився штатив, але я вже все поправив. Окей. І про дослідження трохи більше. Там існують навіть дослідження. Насправді результат досить очевидний, але, мабуть, треба все-таки озвучити. Люди, які займаються фізичною активністю, менше схильні до тривоги, до тривожності в цілому. Ну, це звучить супер банально логічно, але ну як факт. Тому розвиток твого тіла – це в будь-якому випадку, якби ти зараз не поставився до всього того, що я зараз розказав, це він-він ситуація в будь-якому випадку. Наявний в тебе всередині внутрішній протест може тобі підказувати, що це фігня якась. Ну що там, розвиток сили, сила, що фізично, фізично сильно виглядати, кому це нафіг треба. Ем, якщо в тебе є такі думки, відповіси собі на два питання. По-перше, чи ти щасливий? І якщо відповідь так, то чи ти не займаєшся зараз самодурством?
Як я казав раніше, навіть будь-який аскет ніякий не аскет без того суспільства, від якого він відмовився. І якщо ти відмовляєшся, якщо ти протестуєш проти цієї соціальної норми, того, як в суспільстві має виглядати жорсткий, сильний, потужний чоловік, то ти все одно, так чи інакше, хотів би ти цього чи не хотів, ти все одно будеш себе з цим образом порівнювати, навіть якщо це порівняння в якщо це порівняння буде протиставленням, якщо це порівняння буде протестом. Знову ж таки, людина – це соціальна істота. І насправді неважливо, наскільки дійсно ти будеш фізично сильним. Ти не мусиш бути Вірастюком в його двадцять п'ять років. Неважливо, скільки твій квадріцепс видасть кілоджоулів на кілоджоуромометрі, чи як він там називається. Важливо бути візуально сильним. Розуміння того, що суспільство тебе сприймає з сильної позиції, надасть тобі реальної внутрішньої сили, внутрішньої впевненості, яка буде витікати з зовнішньої сили, зовнішньої впевненості. І вже оця внутрішня сила буде слугувати для тебе плацдармом, для того, щоб навчитися, щоб здобути навичку пробачати людей, щиро пробачати. Це важливо. Тому найкращим інструментом для здобуття такої сили є банальний, простий, звичайний бодібілдинг, звичайна пацанська прямолінійна качалка, ну там або турник, бруси, якийсь спортивний інвентар. Звісно, з таким підходом ти станеш і справді сильним, не тільки візуально сильним, а й фактично. Але бодібілдинг якраз саме націлений на те, щоб твоє тіло зробити кращим на вигляд. І важливо, здоровий бодібілдинг. Ну, не падайте, будь ласочка, пацани, не падайте на іглу, анаболічні стероїди – це не прикол. Ми тут про щастя говоримо, а стероїдна агресія – це не жарт, її не придумали. Є така тема, і вона не весела. Ну і плюс побічні ефекти для здоров'я, це ніхто не відміняв. Ще один плюс бодібілдингу, який не переслідує якісь змагальні цілі, який є виключно в цілях здорово виглядати і бути дійсно здоровим, це його менша травматичність порівняно з іншими якимось важкими видами спорту. Я в своєму житті особисто розмовляв з деякими е, спортсменами на пенсії, мабуть, так би було краще сказати, які займалися спортом професійно, і я запитував, от якби повернулися ви назад в часі, то чи пішли б ви займатися заново, професійно цією своєю діяльністю? І майже завжди була відповідь, що ні. Я би займався, але я би професійно там нічого більше не робив. Тому що спорт, калічить. Це не фізкультура, це спорт, це зовсім інша історія. Звісно, можна справедливо зауважити, що так а що, типу тепер для того, щоб мати впевненість в собі, щоб бути якимось щасливим, щоб йти до щастя, треба завжди, що, бути фізично в гарній формі. А якщо я захворію? А якщо я постарію банально, в мене ж більше не вийде. Тут важливо розуміти, що оцей якраз фізичний розвиток варто використовувати і те, про що я зараз говорю, в цьому форматі варто використовувати фізичний розвиток як, саме як фундамент для того, щоб навчитися щиро пробачати людей з позиції сили. Це неймовірно важливо. Потім, навіть якщо ти вже не зможеш займатися, не зможеш підтримувати своє силу, своє тіло в сильному якомусь фізичному стані, але все-таки під час того, коли ти був на якомусь своєму піку, коли ти навчився, навчився цьому скілу прощення, ти побачиш, що він настільки змінив твоє життя, що е, ну, це, це буде настільки позитивна зміна, що ти цьому будеш, ти будеш цим користуватися і надалі, і завжди. І ця штука буде з тобою. Це як навчитися кататися на велосипеді. От ти научишся пробачати щиро, і далі воно в тебе вже піде, ти зрозумієш, наскільки це прикольна штука. Тим паче, тим більше. Оця історія з прощенням і з фізичним розвитком для того, щоб здобути плацдарм для прощення, це не сенс життя, це не інструкція на всю житуху. Це початок. База, фундамент, не хочу казати, заїжджені словосполучення, але це така історія, яка тобі е, допоможе потім знайти в собі ще щось, ще щось більше, але воно тобі дасть оцей якраз свіжий нормальний старт, де ти будеш е, підходити до свого життя без якихось попередніх травм, без е, ненависті до когось. Це тобі дозволить стати, ну, нібочки такою, нібочки умовно людиною, яку і не травмували ніколи. Ну, не те, щоби так, але, але в цілому до цього варто рухатися. Ну і сам по собі скіл пробачати – це настільки важливий, це настільки важливий скіл, важливий інструмент, що він і сам є, сам в собі він вже є дуже серйозною силою, на яку ти можеш в майбутньому опиратися. Послухавши, послухавши цю історію, цю пораду, можна подумати, ясно, бро придумав стоїцизм в дві тисячі двадцять четвертому році. Але ні, тут важливо розрізняти, бо стоїки кажуть, що важливо відмежуватися від зовнішніх подразників, пропускати їх, ну, там, повз себе, важливо лише те, що в тебе є всередині. Але я вже, типу, десятий раз за це відео кажу, що людина – це соціальна істота, і неможливо повністю закопатися в собі і не реагувати. Ну, типу, ти маєш розуміти на сто відсотків, що твої внутрішні реакції – це як дзеркало того, в чому ти знаходишся, в якому суспільстві ти народився, виріс і яке на тебе найбільше вплинуло. Ти не можеш від нього закритися. Impossible, нереально. І не треба. І не треба закриватися від зовнішніх подій. Е, вміння пробачати людей, щире прощення, воно, е, воно тобі дасть можливість фільтрувати події. Ворона літає зараз на мене насере, бляха-муха. Воно тобі дасть можливість фільтрувати події, і якийсь негатив ти зможеш відсіювати і навпаки сконцентруватися на найкращому, що є в тебе в житті, на найкращих людях. Е, ти зможеш, ти зможеш ближче прийняти до серця інших людей, ти зможеш з ними краще комунікувати, тому що ти навчишся їх пробачати. Не кожна людина, яка тебе скривдила, погана людина. Це не так. Це не так. Е, з кожної людини, ну, ну добре, майже в кожній, так уже не буду казати, майже в кожній людині можна знайти позитивний момент. І ти можеш цей позитивний момент, навчившись її пробачати, ти можеш його використовувати для того, щоб підживлювати свій емоційний стан. Це дуже важливо. Позитивні емоції, дружба, любов, взаємодопомога. Це все дуже важливо для людини. Ти без цього не зможеш повноцінно жити. Не буває такого. Якщо ти будеш жити без цього, я тебе запевняю, що ти будеш намагатися знайти відповіді в чомусь іншому. Ну, ти знаєш, в чому найчастіше знаходять відповідь. Алкоголь, е, наркотики, ну, це стандартна тема, навіть не хочеться вже це все перераховувати. Е, і як би це банально не звучало, може десь е, вульгарно навіть по-дурному, але це факт, так воно і є. Знову ж таки, наголошую, що оця історія про, ну, все те, що я сьогодні розказав, це не є єдино правильний шлях. На мою думку, це найдоступніше. Це один з найпростіших способів дійти до, до щастя. Дійти до щастя. Хоча пробачати це нелегко. Природа не вміє пробачати. Ну, я не можу собі уявити, щоб якийсь лев, знаєш, в савані когось пробачив. В природі немає такого, але ми люди. В нас є щось прикольніше в голові, правда, ніж наше біологічне, біологічний початок. Ми щось маємо ще, ми можемо пробачати. Можливість піднятися вище над образами, можливість піднятися вище над якимось, над якимось негативом надасть тобі силу, надасть тобі е, можливість, знову ж таки, спрямувати свою життєву енергію на щось інше, якось розвиватися, про щось цікаве думати, замислюватися, щось винайти, когось нового. Ну, ну, це на все, що хочеш, тільки не на щось негативне, на все, хоро... на все хороше проти всього злого. Тому ненависть, агресія, бажання помсти – це хвороби. Ти маєш це усвідомити, вони тебе хавають, вони тебе ніколи не відпустять. Якщо ти не пробачиш щиро тих людей, яким ти хочеш помститися, яких ти ненавидиш, які, які тебе скривдили, то Ти ніколи не будеш щасливий. Взагалі всі оці проблеми, е, які витікають від інших людей, дев'яносто дев'ять відсотків цих проблем, вони знаходяться тільки в твоїй голові. Це проблема тільки до того часу, поки ти на неї реагуєш як на проблему. Ну це знову ж таки е, щось типу до стоїцизму, але стоїки ні, стоїки, стоїки занадто нейтральні люди, типу так, так не весело жити. Отже, пробачте своїх батьків, своїх друзів, своїх знайомих, колег, своїх родичів, навіть своїх ворогів, тому що все негативне, що ви тримаєте в собі, більше шкодить вам, ніж їм. Але, але в першу чергу пробачте самого себе.